А Криворіжська ТЕС. Давайте ми подивимось до кінця листопада енергії, але ми з вами всі повинні розуміти, що ворог зараз зацікавлений в конкретних об'єктах. Ми це з вами говорили ще влітку про це. І зараз це відбувається. Тут навіть без перегляду, так, зрозуміло, що під прицілом будуть ось подібні об'єкти. Добре, давайте подивимося. Криворізька ТЕС. Найближчий період часу. Ну, активність буде в сторону неї. Тут навіть, знаєте, тут активність буде, тут летітиме, летітиме. Тобто ворог має ціль. Так, форс-мажорні ситуації можливі. Тобто неочікувані ситуації можливі. Не дивлячись на те, що захист буде працювати, все-таки якісь моменти, які можуть не догледіти, не досправитися, можливі. І тут йде часткова втрата ресурсів. Тобто це реально на найближчий період часу. Мені йдуть активності, які будуть поруч. Тобто прямо поблизу неї буде так більше тиску, буде відпрацьовувати, але пошкодження і наслідки все-таки можливі часткові. Тобто я не можу сказати, що це буде там якісь серйозні там і прямий тиск, так? Але провокувати і прямо поблизу неї, і прямо намагатися таки будуть. Ситуацію будуть підтримувати, але така, знаєте, достатньо тяжка може бути ситуація саме по забезпеченню. Так, давайте подивимося тут. Ну, то так, тут може бути пошкодження. Може бути пошкодження і, знаєте, будуть намагатися це все відновити. Тут будуть відновити і така циклічна ситуація, циклічна історія. Тобто пошкодили, знову відновили, знову працюємо так, наскільки можемо. Але ворог буде тиснути. Тут без взагалі. Тут є ціль і є плани. Тому тримаємося, шановні.